Дякую. До слова запрошується голова Асоціації перевізників Чернігівщини Круш Сергій Володимирович. Сергій Володимирович, будь ласка, дотримуйтесь регламенту, тому що час плине. Приготуватися Скоробогатова Валентина Іванівна.
Доброго дня, шановні колеги.
Прошу.
Ну, хочу почати з того, що мені дуже сумно, що Віктор Леонідович, з влади до нас прийшли тільки заступник голови влади та заступник голови адміністрації, хоча запрошувались і губернатор, і депутати, і так далі. Це говорить про те, що нас просто не чують і не хочуть чути. І не будуть чути, якщо ми будемо тільки збиратися в таких залах і говорити наші проблеми. Наші проблеми треба обговорити не тільки в цій залі, а і на площах і так далі. Що хочу ще сказати. Більше за 20 років незалежності наша держава є, ну, так би мовити, узурпатором влади. Тому що права є тільки в держави. У нас прав до цього часу немає. У нас є тільки обов'язки перед державою. Це платити податки і сидіти мовчки собі і думати про своє. <clears throat> Як голова Асоціації перевізників хочу нагадати про проблеми, які є в перевезеннях пасажирських та вантажних. Ну, як кажуть, є вислів такий, у нас є дві вічні проблеми – це дороги і дураки. Про дороги нічого не буду казати, всі самі бачите, що у нас твориться з дорогами. Про дураків, вибачте, я не хочу нікого образити, але складається таке враження, що нашою державою більше 20 років керують саме дураки. Тому що, ну, другим словом я їх назвати не можу. Тому що сидять собі і думають тільки про власний карман. Про нас з вами вони просто не думають, їм не до нас. Це вище керівництво держави, я не хочу сказати, тому що влада, яка знаходиться на місцях, вона практично нічого не може зробити. Вона виконує тільки вказівки, які спускаються зверху і нічого більше. Стосовно того, які проблеми в транспорті ще, хочу сказати, що ось, ну, перша проблема стосовно узурпації влади держави – пільгове перевезення пасажирів. Перевізники, їх зобов'язують органи влади здійснювати ці перевезення. І вони їх здійснюють, а держава чомусь забуває відшкодовувати ці перевезення. А якщо не перевозить перевізник, його приходять, як ви сказали, вже 46 контролюючих органів, і кожен по-своєму за це наказує. За що, не зрозуміло. Такий маленький приклад, один автобус приблизно в місті перевозить близько 200 пільгових пасажирів. У нас їх, слава Богу, 26 категорій.
І Міністерство фінансів присилає такий лист, що відшкодування за пільгові перевезення можуть отримувати лише юридичні особи. Чомусь не зрозуміло. В законі сказано всі, а наші органи кажуть, що тільки юридичні особи. І ці юридичні особи, це їх можна на пальцях перелічити в місяці це раз, два, три. Чому тільки їм, не зрозуміло. А ділить хто? Ділить місцева влада. Прийшли кошти, хоч вони приходять лише на 20% від того, що повинно приходити, але вони даються тільки одному підприємству. Що стосовно перевірок, вже багато хто тут сказав, що нікого не хвилює, як ви будете працювати, що, про що, вас прийшли, перевірили, написали кучу штрафів і пішли. Якщо ви їм перед тим, як вони прийшли, не запропонували щось дати, тоді можуть не перевірити. <clears throat> Ну і найбільша проблема у нас в країні – це корупція. Корупція, тотальна корупція. Такої корупції не було ще ніколи за всю історію незалежності України. Це, щоб зараз щось комусь не дати, працювати ви не будете. Я думаю, всі зі мною погодяться. Це... І також наша держава чомусь зробила таке враження, вірніше, таке враження, що ми це представники малого і середнього бізнесу, які тут зібралися, ми нікому не потрібні. Є олігархічні структури і підконтрольні їм підприємства, от вони повинні працювати. Нас не повинно бути. Але ж тут уже до мене виступаючи сказали, що як не крутить, а да, напевно, половину бюджету в державі якраз складаємо ми з вами, платимо ці податки. Чому держава до нас так ставиться, незрозуміло. І ми повинні просто, я вже ще раз говорю, що я до цього не закликаю, але в найближчому майбутньому прийдеться, напевно, вила брати, тому що що ще робити, я просто не знаю. Але в мене як оптимістичний настрій до того, що я все-таки думаю, що хоч колись ми з вами заживемо в справжній країні, не такій, як вона зараз є.
Дякую вам.